В окопах аптек немає. Саме тому житомирські школярі вирішили зібрати ліки для бійців Зе Ес У. Так, сьогодні третій ліцей передав на фронт першу партію медикаментів, зібраних в рамках акції ес ем ес «Ліки для Зе Ес У». Це перший навчальний заклад, який підтримав благодійну акцію.
Ми долучилися до акції, яку започаткував благодійний фонд «Справжні українці». Цей фонд нам надав е, картонного манекена е, воїна Зе Ес У. Ми долучилися до акції та вже зібрали сім великих ящиків е, медикаментів за більше ніж на тиждень, невеликий проміжок часу, і це буде безстрокова акція.
До акції також долучилися наймолодші першокласники, яких неабияк вразила ідея військового з аптечкою в руках. І якщо маленькі українці підтримують велику спільну справу, то наш народ непереможний, каже вчителька Оксана Сахневич.
Ми неодноразово в нашому ліцеї збирали ліки для військових. Збирали, відправляли, але саме цей військовий, ну, зробив для дітей, виявив у дітей таке бажання, щоб ліків було набагато більше. В цей час, коли започатковували проєкт, учні мого першого класу захворіли і були переведені на дистанційну форму навчання. Ми вчились вдома, дітки, майже всі дітки хворіли. І, повернувшись до школи, ми не змогли не прийняти участь в такому потрібному проєкті. Діти розуміли, що для того, щоб вилікуватись, їм потрібні були ліки і любов батьків, піклування батьків. У воїнів нема аптеки в окопі і далеко їхні батьки. Тому вони залюбки і з таким великим бажанням писали листівки, а батьки купили необхідні ліки.
Вітаміни, протизастудні та жарознижуючі ліки, знеболюючі, протизапальні мазі і не тільки є нагальною потребою для військових, розповіли нам представники благодійного фонду «Справжні українці».
Передової постійно надходять велика кількість запитів від наших захисників щодо ліків, які вони зараз потребують, особливо зараз в зимній період. Велика кількість наших захисників потребує лікування.
Це ідея нашого фонду, це спільна ідея. Вирішили зробити військово, тому що якось було непристойно просто приходити з коробкою і казати: киньте сюди ліки. То от виникла така ідея зробити військово, все довести до пуття, по уму, по-людськи. І дуже велике дякую, що люди відгукнулися. Люди, діти, батьки, педколектив, техпрацівники відгукнулися на всі сто.
Акцію точно ми будемо проводити до самої перемоги, тому що ліки на постійній основі потрібні захисникам. Ми будемо передавати частину ліків до їх медиків, частину ті, які легкі в використанні і застосуванні, саме хлопцям в руки.
Разом з медикаментами діти залишають захисникам листівки з побажаннями та словами вдячності.
Бажаю вам здоров'я, повертайтесь живими, чекаємо вдома з перемогою. Любимо, цінуємо, дякуємо.
Йдемо до нашого військового і в скриньку можемо прямо з пакетиком. Прямо. Кидай. Так. Слава Україні!
Іванка Сивак, Олег Сіпоренко у центрі подій С Т В.